Ой, ну
Так, один екземпляр нам.
А ты лучше, блядь, палку
Ні, це екземпляр нам. Гарного вечора, на все добре.
На цьому відео дружина депутата Сумської обласної ради від «Слуги народу» Олександра Слюсаря. Про це стверджують в соціальних мережах, зокрема про родинні зв'язки написав нардеп від ЄС Олексій Гончаренко. Жінка ображає та відправляє воювати у Бахмут патрульних, які зупинили її на дорозі. Вона із поліціянтами спілкується агресивно і з використанням ненормативної лексики.
Да снимай, блин, мне вообще по барабану, на, блин.
Добре. Це для архіву.
Честно, меня такие, как вы, раздражаете.
Ну, мені не цікаво.
Честно. Вот реально нормальные пацаны все
Мені ваше мнение взагалі не цікаво. Зрозуміли?
Делать в жизни, вы
Взагалі не цікаво.
Честно.
Взагалі не цікаво. Ось таке спілкування громадянки з патрульною поліцією.
Жінка депутата каже, що вони займаються серйозними справами, а патрульні байдикують. На відео на задньому сидінні автомобіля видно пасажира, зовнішньо дуже схожого на депутата від «Слуг» Олександра Слюсаря. Проте він намагається приховати своє обличчя.
Серйозними.
А такими.
Ну, наприклад.
Донатили, например, машины на фронт я це роблю, а не трындів тут не стояв, чесно.
Донатили. Так, також робимо. Я-
Агресивне спілкування жінки-депутата із патрульними обурило українців у мережі.
Ще раз, якщо ти даєш такі поради особисто, ти йди покажи приклад.
Де воно береться? Ну позорисько, скільки можна? Ці гроші ми їм даємо, щоб так розмовляли із патрульними? Неповага повна.
Розмовляла по телефону, зупинили. Заплати штраф і їдь собі далі. Ні, вона щось хоче показати з себе. Позорисько.
Наразі депутат Сумської обласної ради від «Слуг народу» Олександр Слюсар на таке спілкування дружини із патрульною поліцією не відреагував.